Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісім тисяч двісті сорок особин за добу, одна тисяча вісімдесят, танків десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу, чотири. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят три одиниці за добу, вісім. Артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч триста двадцять вісім одиниць за добу, шістдесят три. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят сім одиниць, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча двісті двадцять дев'ять одиниць за добу, шістдесят чотири, крилатих ракет три тисячі триста шістдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять одиниць за добу, сто вісім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!